Усім привіт! Продовжуємо проходити Качині історії на Dendy. Сьогодні ми проходимо другий рівень. Я тиждень пропадав, тому що були проблеми різні, наприклад, зі здоров'ям, яке я лікую. Окрім того, часом був час, а часом не було. Часом не було бажання, тому що ці всі проблеми, воно теж дає своє. Тому, ого. Тому не було, коротше, тиждень відео саме по таких причинах. Так. А сюди мені ще ні. Так що отак от якось буду старатися вертатися назад на той самий, скажімо так, графік. А, знову ж таки, хоча б два відео в тиждень, ай фіг з тобою. Але нічого не обіцяю, тому що ще проблем і ще всяких поїздок по лікарнях і тому всьому буде багацько. А, забув куди. Забув куди сюди. Так що буде... Буде як буде. Буду мати час, буду записувати. Не буду, то вже якби будете чекати. Головне, що є бажання. А там... Куди я йду? Чого я сюди йду? Я не, я, я не помню. <laughs> Я не пам'ятаю, куди правильно йти. Та мені здається, що явно... Ні, ні, ну... Ладно. Мені здає... Ого. Здається, що я не сюди пішов, але... Ну ти закалібав. Ти можеш відстати від мене, а? Іди, лети. Куди я пішов? Хтось мені скаже чи ні? Я не пам'ятаю, чи мені сюди. <laughs> Не пам'ятаю і все. Мабуть, ні. Але... І чого ти? А, згадав. О, хорош. Вже не дарма. Ой-ой, а я не хочу туди йти. Я не вмію. <laughs> Я зараз, скоріше всього, помру. Ну ладно. А, е, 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 е. Не поняв. Ти, ти, ти чого? Капздець. Мінус життя. Я так само нажав і воно не спрацювало ніфіга. Я, звісно, ну тут, по ідеї, має бути плюс життя, але не факт. Да, ні, все нормально, вилічились. А, питання, чого я сюди йшов? <laughs> Я на нього відповіді не маю. І вас, певне, що теж. Ладно. Та вставай. Так, а, сюди, сюди, сюди чи не сюди? Здається, сюди.
Здається, сюди. Опа. Опа. Так. Є. Здається, що сюди. Чи може наверх? Чи може сюди? Наверх, скоріше всього. Але я піду сюди. Я не пам'ятаю, я проходив цю частину, ну якби і другу теж, <laughs> але проходив давно. Ух ти ж, як класно я сюди зайшов. Плюс ще одна поділка здоров'я. Це нам допоможе, по ідеї. По ідеї, допоможе сильно. І тепер сюди. Тепер сюди і тепер направо. Знову ж таки, якщо не помиляюсь. Хоча... Хоча... Хоча да. Хоча сюди. <laughs> Сюди, але праве, ліве. Давай, давай так, я не помню. Не сюди. Не сюди мені. Мені не сюди. Мені треба було, значить... А, що я роблю, бляха, на що я його? Ти закалібав. Не, не вбий. Мені треба було вдруге. Так, хорош. Опа. Оце я вдало. Давай ще раз. Так, три життя це добре. Нам вправе треба. Треба запам'ятати, що це вправе треба. Да, да, нам сюди. Тут ті привиди закалібали. Іди, ну, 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 ну. Ну ти мразь. А як я маю зараз? Ну давай. Давай, я буду. Буду ждав, коли ти. Коли ти. От так ненавиджу її. Я ненавиджу її і ненавиджу. Опа, є. Так, один. Один. П'ять чи три. Не пам'ятаю. Один є. Ага. Давай ще раз. Дубль два. Є.
Є, два. Ну, тут же промахався. Ладно. Мій косяк. Та падай. Три є. По ідеї зараз знову впаде. Чотири є. Якщо низько, значить вона довго літати не буде. Є! Наполовину. Ладно, ладно, тут сам промахався, пізно стрибнув. Є раз. Давай. Два. Ти якого? Так, щось пішло не так. Вроді вчасно стрибав. Раз. Два. Ну, бляха. Та як? Блін. Щось я вже розучився її, бляха. Є, встиг. Прям ідеально, я би сказав. Та ну якого ти? Капздець. Оце кажу, управління, ну трохи мене бісить. Що треба одночасно не тільки нажати кнопку, а кнопку типу удару. Ага. Бісить те, що треба нажати не тільки кнопку бляха удару, а ще й кнопку вниз для того, щоб він на цій палці своїй стрибав. Оце фігово. Чого не можна було просто нажати на одну кнопку без всяких махінацій. І от часом плутаєшся в такі моменти. Ладно, не встигну. Не встиг вже би. Нічого. Є. Три, да? Здається, да. Здається, да. Чотири. Ну, ще один. Ще один, і я вже не, не повинен промахатися. <laughs> Ах ти ж. От як... О, якого? Літає і не знаєш, коли воно, бляха, тобі стане, а коли не стане. Є. Є.
Щоб ти згоріла, а? І зараз прямо, прямо на мене. Майже. Пішла ти в жопу. Нарешті. <laughs> Ну от, вроді й не тяжкі боси, але коли, бляха, рідко граєш, то воно тобі здається максимально складним. Ладно, на цьому, мабуть, і закінчимо. Знову ж таки, не люблю я робити довгі відео, тому що <laughs> і короткі навіть мало хто дивиться і активність дає. Тому поки що тільки короткі, поки що на цьому все. Подякував за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відосах.